Люденьки, всім привіт! До вашої уваги звіт про доставку автомобіля з Німеччини. Він попередньо був опублікований в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, переходьте, слідкуйте і, ймовірно, в майбутньому зможете стати власником такого або подібного автомобіля. Посилання на телеграм-канал є в описі до відео або виведу на екран. Будь ласка, переходьте і слідкуйте. А давайте подивимося, що в нас приїхало, які параметри і у що воно вийшло новому власнику. Найголовніше, рік випуску, місяць – це дванадцятий місяць дві тисячі двадцятого року, тобто це у нас фейсліфт версія Passat B вісім, експлуатація початок двадцять першого року. Під капотом автомобіля двохлітровий турбодизель, це вже ево покоління на два літри сто п'ятдесят кінських сил. Він працює в парі з роботизованою коробкою D S G D Q триста вісімдесят один, семиступінчатий мокрий робот з двома зчепленнями, який прийшов на заміну D Q двісті п'ятдесят. Доволі таки, маю сказати, економний варіант. На трасі я вже попередньо публікував відео, що виходить у нього дуже-дуже приємна витрата у цього автомобіля. Далі у нас чорний перламутровий колір, тобто чорний металік. Він у нас повністю в рідному лакофарбовому покритті. Щойно якраз ще раз пройшов після мийки вже в Україні, підготовки новому власнику товщиноміром показав ще раз, що дійсно, як я обіцяв в телеграм-каналі, все сходиться, тобто ніяких фарбованих елементів, ніяких пошкоджень, окрім, як я вказую, дрібні нюанси. От у автомобіля пробіг, до речі, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів рівно на сьогодні. І, звісно, на чорному кольорі в нього присутня така павутинка, десь невеличкі подряпинки, пошкодження, які характерні саме для чорного кольору не тільки там Passat, не тільки там з пробігом двісті вісімнадцять, а в цілому автомобіль виїжджає з салону, одна-дві мийки, і він вже такий стає. Це все помітно там з пів метра, метр, якщо підійти до автомобіля, але колір, ой, дуже-дуже приємний у нього. Так, якщо відійти на метр, цього всього не помітно, але це якби характеристика якраз саме чорного кольору. Він дуже круто виглядає, тим більше у нас вісімнадцятого розміру оригінальні диски, літня гума у цього автомобіля. Є тонування заводське, є хром-пакет на вікнах, як бачите, і у нас тут на задніх дверях ще є такі сонцезахисні штори. Пасатик у нас, при тому, що пасати може приїлися, але конкретно цей варіант доволі таки незвичний. Зовні помітно у нього, ну, цікаві диски окремо його виділяють одразу. У нас є топова матрична оптика з вирізанням зустрічних автомобілів попутного напрямку. Це дуже круто працює. У автомобіля акустичне лобове скло дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Свіжий дуже акумулятор у автомобіля встановлено. Для цього покоління акумулятори вилітають тут дуже часто. Динамічні задні ліхтарі, такі типу притоновані, дуже круто виглядає Passat з ними позаду. Так, електропривід кришки багажника, електропривід фаркопа у автомобіля. От він тут практично і не використовувався. Ховаємо його назад. Дуже гарний стан по багажнику, тобто мінімум якихось подряпин по пластику, по ковроліну. Ну, от якісь такі незначні нюанси присутні. Штора Такий стан автомобіля. Типу ремнабір органайзер, подвійна підлога в багажнику, ковролін взагалі, ну прям таки ідеал. От, видно, що в багажнику в цьому автомобілі практично нічого не возили. Електропривід працює без якихось зауважень. У автомобіля отакий салончик. Це у нас шкіра позаду, попереду вона трішки інша, <laughs> зараз покажу. Отак це все виглядає. Тобто стан автомобіля, от в задній частині шкіра матова, не затерта, навіть отут боковушки де сідають часто, як у нового автомобіля. Тобто це реальний приклад трасового автобанного Passat. Те ж саме по пластику, центральна консоль у нас є ще й керування підігрівом для заднього ряду, інвертор, Type-C роз'ємчик для задніх пасажирів. Тут все ціленьке, сидіння також позаду ціленьке, тобто в дитячих кріслах тут нікого, мабуть, не возили. Те ж саме штори на вікна сонцезахисні, попри тонування тут доволі таки можна зробити <laughs> приватну територію. Називаємо це так. Ну і передня частина, в чому незвичність, у нас тут сидіння з вентиляцією, перфорована шкіра, підігрів і вентиляція, звісно ж, сидіння з регулюванням, два положення на водія, і у нас є функція масажу поясничним валиком. Стан сидінь на двісті вісімнадцять тисяч, от є таке невеличке затертя, яке, ну, можна так залишити, або, в принципі, у нас, якщо готують автомобілі, то робиться підфарбування. В принципі, тут уже по бажанню власника. Найголовніше, бокова підтримка на цих сидіннях дуже часто в нас страждає, особливо якщо попередньо їздив водій з такою середньою і більшою комплекцією, то дуже часто воно продавлене, зламане, але тут у нас все чітко. Також стан пластику навіть з водійської сторони, куди найчастіше сідають, дуже непоганий. Є невеличка вм'ятинка на порозі, але вона незначна. Карта теж без пошкоджень, ніхто тут нічого не шкрябав. У нас дзеркала мають функцію складання, підігріву, електрорегулювання. Кришку багажника теж можна звідси відкривати. Далі, кермо також на двісті вісімнадцять тисяч. Помітно, що воно не нове, є такий слід глянцю, але якихось прям там, не знаю, <laughs> вирваних е, нутрощів тут немає. Є підігрів керма, тобто підігрів сидінь, вентиляція сидінь. Клімат, до речі, у нас такий сенсорний, це вже нова версія. Type-C роз'ємчик тут, Type-C роз'ємчик тут для зарядки, автохолд, електронний ручник. Ну, тобто по пластику автомобільчик дуже класний по стану. От навіть куліса, селектор коробки передач реально на свій пробіг збереглися дуже-дуже добре. А, та, у нас звичайна панель, от рівно двісті вісімнадцять тисяч. Автомобіль зараз відправляється якраз на заміну комплекту ГРМ і помпи, тому що на диво в Німеччині цього не зробили на такому пробігові. МІП три мультимедіа восьмидюймова у нас це Discover Media, бездротові функції Android Auto, Apple CarPlay. А, так, адаптивний круїз-контроль по асистентам у нас є. І що у нас ще є по асистентам збоку? Давайте Lane Assist, фронтальний асистент. Тобто тут єдине не вистачає це контролю сліпих зон і перелаштувань.
Що в нас по парктроніки? Та, є камера траєкторна, парктроніки перед-зад, дзеркало з автозатемненням і у нас опціональна чорна стеля, хтось замовив. Тобто з виду такий звичний Passat. А, та, тризонний клімат у нас іде, окремо підігрів лобового скла, отут іконка вмикається. Вимикаємо запуск з кнопки, відкривання ключем. Безключового у нас немає. Автоматичне світло. В принципі, отакий пасатик, доволі таки цікавий, як на мене, по своїй комбінації, комплектації новому власнику в Україні вийшов у двадцять тисяч сто євро, і це вартість з постановкою на облік. Тобто пенсійний фонд сюди теж включений, він десь дорівнює на такий автомобіль біля, біля, біля шістсот євро. Перша реєстрація там тисяча гривень, це незначна сума, от саме пенсійний фонд. Ну і от такий автомобільчик ви за такі кошти можете отримати. Здорожчали всі автомобілі, Passat в тому числі, саме тому, щоб плюс-мінус потрапити в той самий бюджет, як раніше, доводиться піднімати планку по пробігу. Ну, пишіть ваші думки, пишіть коментарі, що ви думаєте, чи купили б Passat з таким пробігом за такі гроші. В принципі, до нього зауважень технічно ніяких. Я здивований, що на двісті вісімнадцять тисяч під капотом на холодно навіть не чути якогось цвірінькотіння чи пищання, чи ще чогось подібного, тому що попередній Passat таких самих років, з таким самим на вісім тисяч меншим пробігом, там вранці під капотом була тертушка ціла, тому він одразу поїхав на заміну, якби. Ну і, в принципі, от така інформація. Друзі, якщо автомобіль сподобався, обов'язково натисніть вподобайку, напишіть ще раз коментар в підтримку <laughs> цього автомобіля, його нового власника. Підпишіться на телеграм-канал, слідкуйте за подібними пропозиціями. Починають з'являтися вже там в каналі і електромобілі, і гібриди, тому що ринок змінюється, пропозиції дилерів, з якими ми працюємо, також змінюються. Ну і, ймовірно, зможете стати власником такого чи подібного автомобіля в доволі такі короткі терміни, десь до трьох тижнів. Це повністю з усіма процедурами: запуск, оплата, доставка автовозом, розмитнення і доставка по Україні. Конкретно цей екземпляр їде в місто Дніпро, за ним до міста Рівне, де я мешкаю, приїде новий власник вже самостійно. Повторюсь, автомобіль відправляється на сервіс, от йому зроблена мийка, прибирання, і він буде готовий до подальшої експлуатації без якихось додаткових втручань. Ну, я маю надію, адже це техніка, <laughs> все може бути. Власне, заговорююсь. Дякую за увагу. До нових зустрічей.